Обвуглена маршрутка возитиме сумчан. Конкурс на перевезення пасажирів виграла автівка, яка нещодавно згоріла дощенту. До того ж, активісти додають, стан маршруток, які найближчі 3 роки возитимуть сумчан, жахливий. Як маршрутка постала із полум'я та що про це думають чиновники – далі у сюжеті.
Нищівне полум'я охопило маршрутку у січні. Пожежа тривала 3 хвилини, і за цей час від автівки залишився лише обвуглений каркас. Водій дивом встиг вискочити з салону. На щастя, пасажирів він у цей час не перевозив. Ця новина й досі лякає тих, хто продовжує їздити маршрутками у місті. Та цікаво, що саме ця маршрутка, а раніше її спопелілий каркас, виграв транспортний конкурс. Номер маршрутки 3358, а це список тих автомобілів, які будуть перевозити пасажирів у Сумах. І це не просто збіг обставин. Транспортні активісти інформацію про згорілу маршрутку, яка тепер возитиме сумчан, підтверджують.
Відновлювали, не відновлювали. На мою суб'єктивну думку, відновити, ну, там фактично нічого неможливо. Якщо вона їздить, то це ганьба в будь-якому випадку. Те, що робила це так звана конкурсна комісія, в так званому конкурсі, це фактично є ну, от, наслідком такої недолугості є.
А ось міська влада пояснює, ця маршрутка людей не возитиме.
Даний транспортний засіб був поданий на участь у конкурсі до того часу, поки коли сталася ця аварія. Вона була тільки подана для того в общому списку автомобілів, які надав перевізник. У нього при наданні машин була запасна машина, це обов'язкова умова, щоб була машина, яка заміняє.
От тільки документи на конкурс перевізники подавали 21 грудня, а маршрутка згоріла 20-го. Тому ситуація й досі залишається туманною. Оцінити якість маршруток сумчани зможуть вже найближчим часом. За новими подробицями транспортної історії слідкуйте у наших випусках новин. Анастасія Комендант, Олександр Сорбат, Олександр Білявський. Новини СТС.